Незаконні збройні формування продовжують обстріли позицій сил АТО, зухвало порушуючи мирні домовленості. З дев'ятнадцятої години одинадцятого березня до опівночі дванадцятого березня противник двадцять п'ять разів порушив режим припинення вогню. Водночас з опівночі зафіксовано ще три обстріли. Найгарячішою ділянкою на лінії розмежування залишається Донецький напрямок. Тут в дев'ятнадцять нуль п'ять злочинці з використанням сто п'ятдесят двох міліметрових артилерійських систем завдали ударів по місту Авдіївка. Крім того, з артилерії з двадцять першої двадцяти до двадцять першої п'ятдесяти бандформування обстріляли селище Піски і Водяне. Це вкотре свідчить, що заяви ватажків бойовиків, що бандформування відвели усе важке озброєння згідно з мінськими домовленостями, не відповідає дійсності. Також мінометних і гранатометних обстрілів зазнали селище Піски, Авдіївка, Опитне, Водяне. На Маріупольському напрямку із використанням стрілецької зброї ворог вів вогонь по наших позиціях в Широкіне. З шістнадцятої до двадцятої години одинадцятого березня в районі цього населеного пункту працював ворожий снайпер. На Артемівському напрямку члени незаконних бандформувань чотири рази обстріляли зі стрілецької зброї мінометів селище Ленінське. На Луганському напрямку з двадцятої п'ятдесяти до двадцять першої п'ятдесяти противник із використанням стрілецької зброї вів вогонь по опорному пункту українських військовослужбовців поблизу Суходолу. Незважаючи на провокативні обстріли, сили АТО відкривають вогонь лише у відповідь. Також триває обладнання оборонних споруд на лінії розмежування. Українські військові знаходяться у повній бойовій готовності.